Як реагує твоє серце, коли я скажу, що Бог призвав тебе до лідерства? Якщо Бог спас тебе і призвав з темряви в своє царство, простив тобі твої гріхи і зробив тебе своєю дитиною, Він бачить тебе лідером. Що таке справжнє християнське лідерство? Є безліч, знаєте, визначень в теорії менеджменту, що таке лідерство, але все одно суть, все одно зводиться до одного. Справжнє лідерство – це здатність впливати на інших. Ісус Христос сильно впливав на інших, і всюди, де Він появлявся, це розділяло людей, Він впливав на них, на їхні рішення. Це розділяло людей на дві категорії. Одні починали ненавидіти його, а другі ставали його послідовниками. Отже, лідерство – це не про ряси, ранги чи вік. Це твоя здатність впливати на інших. Лідерство – це здатність впливати на інших через натхнення, що згенероване захопленням, що мотивоване твоїм баченням, яке ти отримав від Бога, яке народилося через тверді переконання, що є наслідком відчуття великої Божої цілі на твоє життя. Таким чином, кожен, покликаний Богом, може бути лідером, відбутись як лідер, якщо він слідує цьому процесу. Давайте ще раз розглянемо це визначення. Лідерство починається, перше, з відкриття цілі на твоє життя. Друге, це стає твоїм особистим переконанням. Третє, це перетворюється, це переконання перетворюється на бачення, на картину, яку ти бачиш в своєму серці. І четверте, ця картина захоплює тебе, вона стає пристрастю, яку ти переслідуєш. І п'яте, це захоплення, це пристрасть. Люди бачать її, вона надихає людей. І коли ти надихаєш людей, вони дозволяють тобі впливати на них. А коли ти впливаєш на людей, ти стаєш природнім чином для них лідером. Справжні лідери, вони взагалі не шукають послідовників. Вони і, власне, не шукають лідерства. Те, що вони дійсно шукають, це відкрити ціль на своє життя. Для чого я народився? Хто я в Божих очах? Що я відчуваю глибоко в собі? Що я маю зробити для свого покоління? Це перші питання, які народжують лідерство. Саме твоя ціль, а не твої, знаєш, шмотки чи твоя тарандайка відділяє тебе від натовпу. Твоя ціль, яку ти знаєш, бачиш і слідуєш. Всі лідери розвивають почуття призначення. Це почуття призначення приводить до їх до глибокого переконання. І от без переконання в твоєму житті ти не станеш лідером. Ти маєш бути твердий в твоїх переконаннях. Ти можеш без переконань бути максимум менеджером, виконувати чиєсь бачення і опиратись на чиїсь переконання.
Переконання – це твоє глибоке впевненість, твоя глибока впевненість, що ти важливий для свого покоління. І кожен з нас, який приходить на цю землю, щоб зробити щось важливе. Але більшість з нас помирають так і не зрозумівши, а для чого я був дарований цьому поколінню. Глибоке переконання приводить нас до відчуття бачення, тобто візуалізація наших переконань. Вона проявляється в, знаєте, в картинах, які ми бачимо в собі, які їх виношуємо в собі. Те, що ти думаєш глибоко всередині, що є, що ти думаєш глибоко всередині, про що більшість і не задумується. Більшість, вони навчені просто отримувати освіту, потім роботу, а потім оплатити всі рахунки за своє життя і померти. Так є, коли нема ніякого відчуття призначення, відчуття переконання, для чого ти тут. Більшість людей, хто хочуть бути лідерами, вони насправді не мають чітких переконань. Все, що їх цікавить, це їх мотивує позиція, гроші, а може і легке брудне життя. Робота за гроші – це нікчемне життя. Я повторю, ми не покликані просто працювати за гроші. Ми покликані реалізувати Божий потенціал, досягнути цілі, які ще були на наше життя до нашого народження. Але аж ніяк ми не покликані просто прийти на цю землю і відпахати за гроші і померти. Отже, лідерство народжується, коли ти відкриваєш віру в таке велике переконання, що воно стає переконанням в твоєму розумі, серці. Як, знаєте, як колись м- відомий американський борець за права темношкірих, ой, Лютер Кінг, так? Він написав такий трактат «Я маю мрію». І ти можеш описати своє переконання теж в чітку картину. І якраз твоя картина в твоєму розумі, вона і створить це гаряче захоплення, яке буде надихати, мотивувати тебе, а за тобою будуть іти інші. Там, де нема захоплення, там не буде лідерства. Всі справжні лідери, вони живуть і діють від пристрасті. Що таке пристрасть? Біблія каже, що це бажання, що сильніше за смерть. Це коли ти знаходиш щось не для того, щоб просто жити для нього, але за що ти готовий навіть покласти життя. Ось що таке пристрасть. Ми завжди за, за, помічаємо і захоплюємося людьми, які мають переконання і які мають пристрасть. Навіть коли вона така доволі, знаєте, якась не супердуховна. Коли ми бачимо відважних воїнів, коли ми бачимо відважних політиків, коли ми бачимо посвячених лікарів, коли ми бачимо а, материнство в його красі, ми бачимо, що це пристрасть виконати своє призначення. Люди готові заплатити найвищу ціну заради цієї пристрасті. За що б ти готовий померти? Що для тебе важливіше за життя? Ось і є тест на те, що є твоєю пристрастю. Лідери, по суті, це мертві люди. Вони мертві для свого, вони мертві для своїх власних амбіцій, для своїх власних а, кар'єр і так далі. Коли ти розвиваєш цю пристрасть, ти будеш надихати людей. Люди надихаються тим, за що ти дійсно готовий жертвувати. Ось чому люди не слідують за нами. Тому що вони не вірять нам, вони не бачать, а за що ми готові жертвувати. Ісус Христос сказав, що найманець, він дивиться за вівцями як менеджер, а коли приходить вовк, то найманець втікає, бо це не його вівці, це не його пристрасть, це не його призначення. Він просто працює за платню. Але добрий пастух, коли приходить вовк, він стає між вовком і вівцею і віддає своє життя, якщо треба. Тому що він знає, це моє призначення, це моя пристрасть, і я на своєму місці. Саме це розділяє лідерів від менеджерів. Якщо ти хочеш стати лідером в цій країні, ти маєш дати сам собі відповідь, чи я є тим лідерським матеріалом, чи є щось для мене, за що я готовий віддати найдорожче, заплатити найвищу ціну, а не просто самозберегтись. Якщо ти збираєшся вплинути на цю націю і зробити різницю в твоїй країні, ти не можеш думати лише про своє і лише про самозбереження. Ми такі зайняті, щоб зберегти своє життя, що ми навіть не маємо коли дійсно робити то життя, до якого Бог, того високого рівня життя, якісного життя, посвяченого, до якого Бог нас призвав. Ісус сказав, якщо ти хочеш бути великим, ти маєш бути готовим втратити своє життя. Бо якщо ти його збережеш для себе, ти його в кінцевому результаті втратиш. Не всі це розуміють, але тут є над чим подумати.
Але Ісус каже, ну якщо ти втратиш своє життя, каже, заради мене, заради Євангелії, ти його здобудеш. Ось воно, лідерство. Була така Роза Паркс в Америці, це коли ще була боротьба за права темношкірих, де темношкірі не повинні були займати місця в автобусах, там в публічних місцях, де мали сидіти лише білі. І був випадок, коли вона відмовилася уступити місце білому чоловікові, і вона пішла в тюрму за свої переконання. Вона мала переконання. І ці переконання поміняли Штати. І сьогодні Штати такі, як вони є, з демократією, зі всім завдяки таким людям, які мали переконання і стали лідерами в своєму поколінні. Чи ти готовий піти в тюрму за свої переконання? Лідерство – це про пристрасть, і лише пристрасть захоплює і надихає людей. Якщо ти не надихаєш людей, ти змушений будеш ними маніпулювати, щоб вони слідували за тобою. І як тільки ти маніпулюєш, ти вже не лідер, а ти диктатор. Надихати можна лише пристрастю, яка є тоді, коли ти знаходиш щось, за що ти, як ми вже сказали, готовий заплатити найбільшу ціну. Є різниця між тим, щоб бути лідером і просто добре себе поставити в житті. Справжній ти схований глибоко під цими откровіннями, які ти маєш отримати сам перед собою. Ми прийшли в цей світ з ціллю. Спочатку була ціль, а тоді було наше народження. Ти не народжений просто все життя платити по рахунках, але ти і вмерти, але народжений заплатити свій борг перед своїм поколінням. Лідерство – це відчуття відповідальності перед своїм поколінням. п'ятсот тисяч сперматозоїдів померло. Напевно, не так. чотириста дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять сперматозоїдів померло перед тим, як ти був зачатий. Лише один зробив це. Здогадайся, хто це був. Ти вже, коли народився, ти вже виграв перший біг. Ти вже народився лідером. Не намагайся бути переможцем, ти ним вже є, якщо ти прийшов в цей світ. Стань лідером в цьому поколінні. Стань носієм бачення в цьому поколінні. Стань відповіддю для свого покоління. Будьте благословені.